Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Царю вічний, ми припадаємо до Твоїх пресвятих стоп з вірою і любов'ю, приносимо Тобі свої молитви і прохання, звеличуючи Твою безконечну велич і милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, в цю годину ми підносимо до Тебе наші серця і просимо Твого милосердя і захисту. Захисти нас, Господи, від усякого зла, від усякої біди і напасті, і від ворогів видимих і невидимих. Збережи нас під Твоїм святим покровом і не дай нашим ворогам нас здолати. Господи, спаси нас від хвороби немочі, від хвороб тілесних і душевних, зціли всіх хворих і стражденних, даруй їм здоров'я і силу, зміцни їх у вірі та надії на Тебе, вили свою благодать на лікарів і медичних працівників, щоб вони були знаряддям Твого милосердя. Господи, захисти наші доми і родини, збережи нас від розбрату і сварок, даруй мир і злагоду в наших серцях і оселях, благослови наших дітей і молодь, щоб вони зростали в вірі і любові до Тебе, захисти їх від спокус цього світу. Господи, допоможи нам у всіх наших трудах і починаннях, благослови наші діла і помисли, направ наші шляхи до добрих справ, навчи нас бути вірними Тобі, виконувати Твої заповіді і нести світло Твоєї любові до всіх, хто оточує нас. Господи, даруй нам силу і мужність стояти в правді і справедливості, захисти нас від обману і підступів злих людей, збережи нашу віру непохитною, дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнати Твою волю і виконувати її у своєму житті. Господи, захисти нашу країну і її народ, благослови наших воїнів, які захищають нашу землю і наші свободи, даруй їм силу, мужність і мудрість, щоб вони могли виконати свій обов'язок з честю і повернутися до своїх родин здоровими і неушкодженими. Господи, милосердний і всемогутній, ми довіряємо Тобі своє життя і свої долі, знаємо, що Ти завжди з нами, що Твоя любов і захист завжди нас огортають. Ми просимо Тебе, Господи, будь нашим захистом і опорою, нашим світлом і спасінням від усіх бід і напастей, від ворогів і негараздів, від хвороби злиднів. Збережи нас, Господи, і дай нам силу йти по життю з вірою, надією, любов'ю до Тебе. Господи Ісусе Христе, ми віддаємо Тобі наші молитви і прохання, сподіваємось на Твою милість і захист, і дякуємо Тобі за все, що Ти зробив і робиш для нас. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прихили своє милосердне вухо до нашого моління, Напишіть імена та прохання в коментарях. З покорою і смиренням звертаємося до Тебе, Владика наш, просячи Твого безмежного захисту і допомоги. Ти що є нашим Спасителем і Визволителем, вислухай нас і зглянься на наше прохання. Ми просимо Тебе, Господи, захисти нас від усякої біди та нещастя, огорни нас своєю благодаттю і збережи від ворогів видимих і невидимих, силою Твоєї святої крові, пролитої на хресті заради нашого спасіння. Збережи нас від всілякої хвороби та немочі, захисти наші родини і наші домівки, щоб у них панував мир і любов. Охорони нас від злих духів і ворожих намірів, що можуть зашкодити нашому душевному і тілесному здоров'ю. Зверни свій погляд на наших дітей і оберігай їх від небезпек, що чатують на їхньому шляху. Молимо Тебе, Ісусе, будь нашим прихистком у часи випробувань і скорбот. Пошли нам силу і мужність, щоб ми могли вистояти у випробуваннях і не зневіритися. Зміцни нашу віру і надію на Твою всесильну допомогу. Господи, Ти є наше світло і наша оборона, укріпи нас у вірі та довірі до Тебе, захисти нас від усіх підступів диявола і спокус цього світу, проведи нас через темряву до свого світла, щоб ми могли завжди славити Тебе і величати Твоє святе ім'я. Ми просимо Тебе, Ісусе, будь нашим пастирем і водієм на всіх наших шляхах. Збережи нас від помилок і гріхів, які можуть віддалити нас від Твоєї любові, огорни нас свою благодаттю і вбережи від всякої небезпеки, що загрожує нашому життю і душі. Звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, знаючи, що Ти є наш захисник і Спаситель. Поклади на нас Твою святу руку і веди нас дорогою правди і святості. Нехай Твоя милість і благодать завжди перебувають з нами, даруючи нам захист і підтримку у всі дні нашого життя. О Господи Ісусе Христе, почуй наші моління і даруй нам свою благодать. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, який зійшов із небес, задля нашого спасіння вислухай наші молитви та прийми наші покаяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який переміг смерть і дарував нам вічне життя, зглянься на нас із своєї великої милості. Господи, ми благаємо Тебе про захист у всі часи, у всіх обставинах нашого життя. Збережи нас від усякого зла видимого і невидимого, від ворогів видимих і невидимих, від підступів лукавого і від падінь гріховних. Будь нашим захистом у кожну хвилину нашого життя. Даруй нам міцність і мужність, щоб стояти у вірі та правді. Господи Ісусе, просимо Тебе, захисти нас від біди нещасть, від голоду і хвороб, від воєн і лихоліть. Збережи наші домівки, наші родини, наших дітей старших, наших друзів і близьких, оберігай нас у дорозі в спокої, на роботі і відпочинку, даруй нам свою благодать і зміцни нас у наших випробуваннях, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїм заповідям. Господи Ісусе, Ти є наш заступник і наш Спаситель, зціли наші душі й тіла, даруй нам здоров'я і довголіття, відведи від нас усякі хвороби і недуги, осяй нас своїм світлом і направ нас на шлях праведності, щоб ми могли завжди йти за Тобою, вірно виконуючи Твою волю. Господи, ми просимо Тебе про захист від ворогів духовних, збережи нас від гріха і спокус, від злих намірів і лукавих задумів, зміцни нас у боротьбі з гріхом, дай нам силу долати спокуси стійкість у випробуваннях, відведи від нас усяку брехню і неправду і допоможи нам жити в правді та чистоті. Господи Ісусе, Ти є наш пастир і наш провідник, веди нас шляхами правди і справедливості, навчи нас бути милосердними і доброзичливими до наших ближніх, допоможи нам завжди пам'ятати Твої заповіді і виконувати їх з любов'ю та вдячністю. Зроби нас гідними Твого царства, щоб ми могли вічно прославляти Тебе разом зі всіма святими. Господи, даруй нам мир у наших серцях і спокій у наших душах, наповни нас Твоєю благодаттю і радістю, щоб ми могли завжди радіти в Тобі. Нехай Твоя любов і милість будуть з нами завжди, нехай Твої благословення супроводжують нас у всіх наших ділах і помислах. Господи Ісусе, ми покладаємо на Тебе всю нашу надію і віруємо в Твою всемогутність і милість. Вислухай наші молитви і прийми наші покаяння, даруй нам прощення гріхів і благодать Святого Духа, щоб ми могли завжди бути вірними Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. О Господи, Ти створив чудо, перетворивши море на суху землю і потопивши воїнів, таки ми, Твої раби, восхваляємо Тебе, як нашого владику та Творця. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, киньмося до покаяння, доки ще час, щоб із охотою зустріти Господа. Нехай наші діяння світять, як лампади, що ведуть до небесних обителей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Манасія, коли молився у в'язниці, одержав прощення. Нехай і ти, душе, прагнеш покаяння, щоб знайти легке спасіння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, як Ти вивів Ізраїль із неволі єгипетської, так і нині звільни мене від полону гріха та пристрастей, щоб я зміг вільно служити Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Покажи мені Твою милість, як колись Ти виявив її Давиду, даруючи йому прощення за гріхи, очисти мене і приведи до Твого небесного царства. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пречиста, що в собі носила Христа, джерело життя, звільни мене від пристрастей і даруй мир душі, щоб з благовінням оспівувати Тебе. О душе, що є безплідною, здобудь благословений плід доброчесності і з радістю величай. Немає святішого за Тебе, Господи. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Занедбавши закони Господні, я стою перед загрозою суду, що мені робити не знаю, о великий суддя, тому милуй і спаси мене своєю благодаттю. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, о Христе, який є світлом для всіх, осяй мою душу, і визволи від темряви пристрастей, Ти щедрий і милосердний. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, Ти визволив Даниїла з лев'ячої ями, визволи і мене від усіх небезпек, які оточують мою душу, щоб я завжди славив Тебе.